Дотрималися обмежень. Виконком Миколаївської міської ради відмовив шістьом підприємцям у дозволах на розміщення батутів, літніх майданчиків та мафів. Відповідне рішення ухвалили дванадцятого березня. Коментуючи необхідність відмови, заступник начальника управління земельних ресурсів Юрій Платонов пояснив, що суб'єкти господарювання подали заявки на тимчасові споруди, але в ході перевірки з'ясувалося, що місця можливого розташування не відповідають існуючим вимогам. Далі пряма мова.
До Миколаївської міської ради звернулись підприємці, це шість осіб, які е, м, хотіли встановити тимчасові пересувні е, споруди на території міста Миколаєва. Департамент архітектури їх перевірив. За висновком вони порушують е, ну, Д Б Н та всі ті споруди, які пропонуються до встановлення підприємцями, знаходяться в межах пішохідних тротуарних зон та зелених насаджень. Тому було підготовлено рішення, ну, для відмови цим підприємцям. Ну, у мене все, в принципі.